Богдан, чи два? Один? А раніше як? Один вроді. Вельмишановні пані та панове, dzień dobry, пані і панове, good day, ladies and gentlemen. Сьогодні ми розпочинаємо церемонію урочистого відкриття третього національного і третього інтернаціонального симпозіуму кераміки в Опішному дві тисячі дванадцять дванадцять на дванадцять. Своєрідним символом спадкоємності інтерсимпозіумної традиції є присутність сьогодні на нашому дійстві володаря гран-прі другого інтерсимпозіуму кераміки пані Юрі, пана Юрія Мусатова. Пане Юрію, я запрошую вас сюди. Володаря гран-прі. До речі, це ще не означає, що вам уже треба щось говорити. Наш інтерсимпозіум сьогодні проходить під знаком сто сорокаріччя видатного українського художника, архітектора, сценографа е, е, Василя Григоровича Кричевського, який сьогодні у нас присутні, це теж значною мірою символічно, внук і правнук Василя, академіка Василя Кричевського, е, внук Василь, е, Василь Іванович Лінде Кричевський, який прибув до нас зі Сполучених Штатів Америки, представляю пана Василя, і його син, правнук академіка Василя Кричевського, Василь Васильович Лінде Дункан, який
Я дуже радий, як бачу, бачу вас сьогодні тут. Для мене це буде дуже-дуже цікаво бачити, як художники е, виглядають е, орнаменти. Ну?
І я дуже пишаюся тим, що цього року конкурс керамістів, міжнародний конкурс, буде присвячений орнаментам Василя Григоровича Кричевського.
Мені тут дуже приємно, дуже все подобається. Мені дуже багато розповідали і нічого мене не розчарувало.
Я думаю, що для кожного нагорода, от ці умови роботи, це товариство. Я дякую.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Golniczak. Jestem zachwycona, że mogę gościć tutaj w Opisznym. Jestem zachwycona Państwa gościnnością i tym wszystkim, co tutaj zobaczyłam. Ślicznie dziękuję.
Для меня большое счастье попасть на этот симпозиум. Я считаю, что это очень важное событие, очень удачное, в том плане, что удивительное место, хорошая глина и очень добрые люди, и очень красивые. Я первый раз на Украине, и буквально за эти пару дней я уже восхищен той теплотой и той какой-то семьи, семейной добротой, как будто я попал к себе домой. Мне с вами очень приятно. Я надеюсь, что эти две недели пройдут незабываемо и в моей творческой биографии оставят незабываемый след. Спасибо вам огромное уже заранее. Спасибо.
Спасибо.
Dzień dobry Państwu. Chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję za zaproszenie mnie tutaj. Jestem ogromnie zaskoczona pozytywnie całą tą sytuacją, która się tu wydarza i mam nadzieję, że powstaną wspaniałe prace i, i bardzo się cieszę, że mogę w tym wszystkim uczestniczyć. Dziękuję.
Пані Кароліно, в Польщі всі посміхаються так, як ви? Все.
Я очень рада быть у вас, на вашей земле. Мне здесь очень тепло и душе, и телу. Когда я уезжала, было минус пятнадцать. А, плюс, плюс пятнадцать <laughs> на севере. Вот. Но минус пятнадцать тоже бывает. А, спасибо большое. Дякую.
Добрый день. Я тоже первый раз. Я счастлив. И хочется сказать много, скажу мало. Но емко. Опошня — это галактика. Вот. Спасибо.
Bueno, a, agradecer a, al Museo de Cerámica y a las, a las, a las entidades organizativas que me hayan invitado a venir aquí, en especial a Vasily, que fue el que me puso en contacto conmigo. Y nada, es un placer poder estar aquí, conocer sobre todo una cultura que, que no conocía. Y, y bueno, y muchas gracias por, por cómo me estáis atendiendo.
Він е, дякує організація, музей. Е, він мав, має такі, е, ну, може бути тут. Е, він бачить нова культура, тут інша культура, а це дуже цікаво. Е, він дуже радий, він тут. Е, дуже дякую. Він <laughs> е, я думаю, це було все.
Свист відганяє нечисту силу. Тому я пропоную всім вам дружно засвистіти, щоб вся нечисть згисла, зникла з цього гончарського нашого майдану. Свистімо!
На всі чотири сторони! Такий образ нинішнього інтерсимпозіуму. У нас ще є традиція, що ми повинні помазати кожного учасника інтерсимпозіуму. З кого ми почнемо? Ви найближче. До вечора. О, трошечки.
Не, у меня
Намазати. Отак, отак.
Кстати, очень хорошая маска.
Так. О!
крем от загара.
Горщик, ну, не вийшов трошки. У нас є така куришка для українського гончарства. Вона прикметна тим, що виготовлялася для обкурювання приміщення, господарських споруд, щоб виганялася так само, як свистом нечисть, так само оцією куришкою. Ми зробимо те ж саме навколо горна і доручимо це найстаршому гончареві серед нас, Миколі Пошивайлу.
Интересно. Я думала, туда нельзя лазить.
Нужно, нужно.
Дали лишній що треба зробити. Це ще гарно. Смакота. Dziękuję.
Шановне панство, свято завершується, робота продовжується. До вас приїхала Ніна Чопенко, буде давати консультації з технології кераміки.
У нас там ще залишилась одна непричащена, на кухні сидить.
Ангоби, поливи, глазурі, емалі. Ніна Чопенко.
Вона там сестру береже.
За роботу! Академія, вас збігає час. Залишилося трошки.